Вітаю, друзі! Часто говорячи про видатну постать української культури, ми підсвідомо хочемо зробити її вагомішою, поважнішою. І приписуємо їй те, чого вона не робила. Та чи добре ми робимо собі й пам'яті про українську культуру, формуючи, плекаючи міфи? У шістдесятих роках радянське літературознавство повертало із забуття Бориса Грінченка. І забуття, в яке його і закинуло. І, звичайно ж, не могло обійти факту першого арешту Бориса, тоді ще шістнадцятилітнього юнака, учня реального училища. Із наукових і не дуже біографій поставав ледь не войовниче налаштований революціонер-соціаліст, готовий до терористичної діяльності. дві тисячі двадцять першого року професор Василь Яременко опублікував матеріали справи про арешт Бориса Грінченка жандармерією. І, як і зазначав сам Борис в пізніших автобіографіях, вся справа крутилася навколо однієї книжки, забороненої цензурою, яка була знайдена на помешканні хлопця. Це парова машина Сергія Подолинського. Але навіть і тут, говорячи про зміст цієї книжки, біографи не давали собі труду прочитати її. Називали Бориса і ледь не засновником братерства тарасівців, таємної політичної організації, яка в першій половині дев'яностих швидко розрослася Україною. Так, тарасівці справді заснували організацію, склавши присягу на могилі Тараса Шевченка влітку тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Але Борис приєднався до них лише восени дев'яносто другого, коли до нього в гостини в Олексіївку приїхав Іван Липа, ідеолог братерства тарасівців. За той тиждень гостин Липа і Грінченко, певно, що обговорювали концептуальні положення програми братерства, як програма, яка пізніше була оприлюднена як символ віри молодих українців. Це реферат, виголошений Іваном Липою. І саме він, певно, що є автором цієї програми. Хоча Борис серед інших брат, учасників братерства теж залучався до творення цієї програми. Намагалися зробити Бориса засновником інших політичних організацій кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Але насправді він був дієвим, активним учасником цих організацій. І статус засновника йому зовсім не потрібен для того, щоб ми могли належно оцінити цю постать.